Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. 2 місяці тому, 15 травня, ми на цю грядку висадили розсаду цвітної капусти. Коротенький фрагмент, як виглядала розсада на момент висаджування і взагалі як це відбувалося. І ось так наша розсада виглядає через 2 місяці після висадки. В цьому відео хочу показати, як виглядає врожай, який ми виростили з тієї розсади. Ми вирощуємо 3 чудові сорти, врожай одного з яких ми вже прибрали. Це сорт Солістар. Я, до речі, також показував, як він виглядав. Ось на ваших екранах коротенький фрагмент. Це цвітна капуста Солістар, ультра рання. І відповідно до того, що вона дуже рання, ми вже врожай з неї зібрали. Залишилося зібрати 2 наступні сорти. Ось така чудова Flame Star, жовта гаряча. Зараз подивимось на неї поближче. І графіті. Ось така фіолетова. Також дуже красива і дуже незвична. Чесно кажучи, ми вперше вирощуємо саме ці сорти, і вони нам подобаються. Давайте розпочнемо по порядочку з крайньої рослинки. Зрізаємо гострим ножичком і подивимось, роздивимось ближче. Ось так. На Солістарі, яку ми прибирали, кочан важив 2 кг 67 грамів. Тут трішки менше, ось такий чудовий жовто-гарячий колір. Чудово. Залишаємо поки що. Давайте наступну зріжемо. Ось наступна набагато більша. Я так дивлюся в 2 рази. Саме на цієї капустинці качан більший. Дивіться, які вони щільні, які красиві і які вони мають вагу досить таку суперовську. Для липня, а зараз 21 липня, я вважаю, врожай цвітної капусти дуже гарний. І ще 2 кущика Flame Star. Також ми їх з вами зріжемо. Хочу показати весь врожай. 10 рослинок ми вирощуємо. 4 Flame Star ось такої.
І потрішки інших. І ось ще одна Flame Star. Ось тут трішки є білокрилки, до речі, ми не стали другий раз обробляти, тому що вже збирати врожай було незабаром. Обробляти від білокрилки не стали. Якщо є потреба, хочете позбутися, я посилання на Теппекі, чудовий препарат від білокрилки, залишу в описі під цим відео. Дивіться, ось ще одна капустина Flame Star. І хочу також показати, поки що одна у нас виросла графіті. На жаль, з 10 виросли не всі рослинки. Одна зіпсувалася, пропала. Ну, таке буває, що поробиш. Деякі зібрали вже, я казав, ну і деякі ще ростуть. Ось так виглядає графіті. Ось такий неперевершений фіолетовий колір. Друзі, трішки легша вона, трішки менша в порівнянні, якщо з Flame Star, але неперевершена красива. І ось такий врожай ми зібрали станом на зараз. Одну графіті і 5 Flame Starів. На мій погляд, враховуючи, що дві Солістара ми вже зрізали, за що я показував відео, ось 5 зрізали, 2 ростуть, одна зіпсувалась, пропала. То я вважаю, сезон вирощування цвітної капусти в цьому році можна вважати вдалим. Ось що хотів показати в цьому відео. А хто схоче вирощувати в наступному сезоні саме такі сорти цвітної капусти, Flame Star, Solistar, Графіті, я посилання на чудове, якісне, свіже насіння залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати, за потреби замовити. А в наявності також вже є свіже насіння овочей та квітів на наступний сезон. Так що заходьте, обирайте, замовляйте і будемо готуватися до наступного сезону вже зараз разом. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю гарного настрою, мирного неба над головою. До побачення.